Після пограбування банку в головному сейфі бракувало двох мільйонів. Керівник каже репортерам: напишіть, що у банку вкрали три мільйони. Нехай у цього негідника вдома буде страшенний скандал.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Батьки будують плани щодо майбутнього їхнього сина. Батько закінчить із відзнакою фізико-математичну спецшколу, вступить до університету, потім до аспірантури, серйозно займеться наукою, висуватиме сміливі гіпотези, ставитиме численні експерименти, обчислюватиме на комп'ютері, писатиме програми. Мати: що, буде програмістом? Ні за що. Він закінчить музичну школу за класом фортепіано, виступатиме на конкурсах, розвиватиме нові напрямки в музиці, шукатиме свіже звучання, моделюватиме і оброблятиме треки на комп'ютері, писатиме програми. Батько: що, буде програмістом? Ніколи. Син виходить із своєї кімнати. Досить тут розводити демагогії. Школу я кинув, з музики вигнали. Батьки: і що ж ти будеш робити? Буду програмістом. Одна сусідка заглянула в гості до іншої, а у тої підвіконня густо заставлене кактусами. Здивовано питає: Цилічку, у вас ці кактуси на вікні, та ще й так багато, це щоб чоловіки не лазили. Ой, та що ви, Роза Марківно, такі зовсім навпаки, щоб не вискакували. Зустрічаються троє чоловіків і зайшла у них розмова, хто куди свою дружину на літній сезон відправляє відпочивати. Я от, перший каже, купую дружині путівку в будинок відпочинку або санаторій якийсь у Карпатах. Повертається вона схудла, вся аж світиться від щастя. А я, вступає в розмову другий, відправляю свою на море, у якийсь хороший готель. Вона повертається засмагла, помолодшала. Третій чоловік мовчить. Владе, а ти чого не розповідаєш, куди дружину на літо відправляєш? А що маю розповідати, відповідає третій. Я її нікуди не відправляю. Я з нею сам усе літо кохаюся.